Усім привіт, друзі! Ви на каналі Молодіжний, це ваші свіжі літературні новини. Сьогодні ми розповімо про найцікавіші літературні нагороди та відзнаки, які відбулися за останній час. Тож, поїхали! Премія імені Олеся Гончара дві тисячі двадцять п'ятого року оголосила цьогорічних лауреатів. Ця нагорода є однією з найпрестижніших в Україні для молодих авторів до тридцяти років. Журі відзначило талановитих письменників, чиї твори відрізняються глибоким змістом і сміливими творчими, е, експериментами. В Україні відбулася церемонія вручення премії «Рідхрам», яка привернула увагу літературної спільноти не лише через своїх лауреатів, а й через вражаючий преміальний фонд, що перевищує навіть розмір Шевченківської премії. Переможці отримали відзнаки за видатні літературні досягнення, а сам захід став справжнім святом української літератури. Книжкова премія «Своя полиця» оголосила переможців цього року. Журі обрало найкращі українські книги у декількох категоріях, що охоплюють різні жанри та стилі. Ця нагорода стає все більш впливовішою, допомагаючи українським авторам здобувати визнання серед читачів та критиків. Три книги українських письменників потрапили до шорт-листа престижної премії Literature Prize дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця премія визначає видатні літературні твори, перекладені англійською мовою, і є важливим кроком для українських авторів у міжнародному літературному просторі. Детальніше про авторів та їхні твори можна дізнатися на нашому сайті. Українські письменники взяли участь у конференції Асоціації авторів нонфікшн у Норвегії. Вони представили свої роботи та обговорили важливі питання сучасної літератури, зокрема роль а, авторів у воєнний час, особливості документальної прози та вплив літератури на суспільні процеси. Ця подія стала чудовою нагородою для міжнародного діалогу та популяризації української літератури. Премія Лейпцизької книжкової виставки дві тисячі двадцять четвертого року визначила переможців. Ця нагорода є однією з найважливіших у німецькомовному літературному світі та привертає увагу міжнародної спільноти. Лауреати отримали визнання за видатні художні, документальні та перекладні твори. Оголошено фіналістів Британської жіночої літературної премії за нонфікшн. Ця нагорода відзначає видатні нонфікшн книги, написані жінками, та сприяє їхньому поширенню серед читачів. Відомо, що цьогорічні фіналісти охоплюють широке коло тем від історичних досліджень до особистих мемуарів.
Поетична збірка Галини Крук увійшла до лонглиста премії американського ПЕН. Це велике досягнення для української поезії, адже ця премія визначає найкращі твори, що впливають на сучасну українську сцену та суспільні процеси. Чому саме ця збірка привернула увагу журі, дізнавайтеся на нашому сайті за посиланням. Пісня на вірш Олени Герасим'юк отримала престижну музичну нагороду Jared Music Award дві тисячі двадцять п'ятого року. Це важливий момент для української культури, адже поєднання музики, поезії дає нові можливості для популяризації літератури. Нагородження підкреслило значущість українських поетичних текстів у сучасному музичному просторі. Ось такі літературні новини на сьогодні. Пишіть у коментарях, яка новина вас найбільше вразила, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу літератури. Побачимось у наступному випуску. Бувайте!